Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, мобілізація у нас в Україні продовжується і, ви знаєте, чомусь у депутатів і президента дуже різні бачення на цю мобілізацію, що як відбувається. Депутати говорять одне, а президент зовсім друге. Таке відчуття, що президент у нас живе в другій країні. Подивіться, будь ласка, відео, а далі я вам розповім, що говорить президент і обговоримо те, що говорить депутат. Подивіться відео.
Так, я звідти родом.
Ви звідти родом. Ви бачили, що відбувається на вулицях? Так. Коли посеред дорог звичайних трас стоять, як то кажуть, моментально організовані, да, пости, там, де при дорозі стоїть бусик, а посеред дорозі стоїть поліція і ТЦК, і ВСП. Правильно? Там людей 10, так загалом.
Так.
Вони відлавлюють людей просто з вулиць. І дуже багато, ви зараз не знайдете людину, щоб електрику поремонтувати, ви не знайдете сантехніка, або ви його знайдете за шалені гроші. Ви не знайдете на СТО, щоб поремонтуватися, стій місяць в черзі. Заїдьте в села, вони пусті. Тобто повигрібали весь робочий клас. Зате подивіться, хто заброньований. Більшість людей заброньованих, які мають, наприклад, бронь 50%, менеджмент заброньований весь. І частково робочий клас. Це нормально?
Але якщо
Знаєте, і тут, як би сказати, да, Анна Скороход розповідає, що стоять на постах, на вулиці, на трасі і відлавлюють, скоро не буде електриків. Я вам більше скажу. Скоро не буде не тільки електриків, а скоро не буде комбайнера-тракториста, який не зможе посіяти. Електрика, ну, теж таке, що треба, не буде відремонтувати. А те, що не буде хліба і не буде що їсти, це само собою. Да? Вона говорить, що там про мобілізацію, що вона відбувається відловом. Чому це так сталося? Чомусь в 22-му році не потрібно було ніякого відлова, не потрібно було нічого. Люди йшли самі, люди йшли захищати державу. Але буквально через півроку або там місяців 6 чи 7 це все скінчилося. Чому? Тому що люди побачили, яка страшенна корупція. Тому що люди побачили, що жоден з депутатів і їхніх дітей ніхто не воює, і ніхто з них не несе тягар такої війни, як прості громадяни. Ніхто з них не втратив свого сина, ніхто з них не втратив свого батька, ніхто з них не втратив свого чоловіка. Вони не відчувають цієї війни абсолютно. Вони просто грабують країну, розграбують бюджет і все.
Ніхто ж з них не воює. Сирський там про свої 30 тисяч чоловік треба мобілізувати, ну а його донька чомусь не воює. Ну, як він говорить, всі повинні воювати. Ну чого його донька не воює? Чого син Умєрова катається поза границями, там Стефанчука, от, їхні діти за кордоном, а вони тут. Чому вони тут заробляють, керуючи країною тут, а їхні діти і сім'ї за кордоном? Це як? Чому так стається? Чому і в Ізраїлі, ну, в Ізраїлі, да? Керуючих країною отих їхні сім'ї в Ізраїлі, а наші заробляють бабло тут, грабують країну тут, а їхні сім'ї за кордоном. Це питання до самих нас. Ми самі собі повинні задати це питання. Чому так? Тому що ми дозволяємо їм це робити. Я нікого ні до чого не закликаю, не примушую, я просто розповідаю те, що я думаю. Це сугубо моя думка. А ви там пишіть в коментарях, як ви думаєте. Вони там за кордоном квартири купляють, вони за кордоном машини купляють, шалені, а наші пенсіонери і прості люди просто виживають, живуть на мізерну цю пенсію. І вони взагалі, ну, ці керуючі країною, їм ця війна, вони взагалі, я ж ще раз повторюся, вони її не відчувають так, як простий люд, простий народ. І скоро не буде взагалі кому працювати, тому що весь, як би сказати, робочий клас вигребли, знищили. І поліцейський не сяде за комбайн, тому що в нього кеби не хватить. Депутат не сяде, може й сяде, але тільки ж не хватить кеби настроїть той комбайн, той трактор, ту сіялку, щоб вона працювала. Не будуть. А президент у нас живе зовсім, напевно, що в другому світі. Чому я так говорю? Зеленський заявив, що порушення під час мобілізації в Україні є поодинокими випадками. Поняли? Порушення прав людини під час мобілізації в Україні не є масовим явищем, говорить Зеленський. Але такі випадки повинні розглядати правоохоронні органи. Шановний пан Зеленський, пан президент, ви мене, напевно, що не чуєте, як же ж вони будуть розглядати оці всі випадки, як вони працюють <laughs> разом з цими ТЦК і разом, як би сказати, участвують, да, в цьому всьому безчинстві, безпреділах оцих і тому подобне. Як же ж вони будуть самі проти себе відкривати і розглядати? Ну, я не розумію. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському журналістові та політичному коментатору Бену Шапіро. От. Шапіро запитав Зеленського, як він реагує на дописи в інтернеті про те, що людей забирають із вулиць. Але тут неправильно, і дуже багато блогерів теж говорять, що це неправильно, забирають. Він сказав, викрадають, хапають, а вони забирають, написали. Для залучення до військової служби. За словами президента, кожен такий випадок перевіряють сухопутні війська Збройних сил України та Міністерство оборони України, які відповідають за мобілізацію.
Можна по-різному ставитися до мобілізації, але в нас ця мобілізація з початку війни. Вона відбувається відповідно до законодавства, говорить Зеленський. Відповідно до періоду воєнного стану. Країна перебуває у війні, нагадав Зеленський. Так, згоден, країна перебуває у війні. Але, пане президент, вийдіть на вулиці і просто подивіться. Не так, як ви тут пафосно приїхали, а просто втіхаря, як ви там грали в «Слуги народу», да, вийшли там втіхаря, просто без нікого, без охорони, і подивіться, що робиться на вулицях. А тоді будете розповідати про одинокі випадки. Український президент також розповів про випадки корупції в армії, з якими мають боротися відповідні правоохоронні органи, але це, за його словами, не головне, що описує сьогодні Україну. Корупція не головне. Поняли? Каже президент, що корупція – це не головне. Ну. В Україні сьогодні 800 тисяч чи 600 тисяч людей, які добровільно зголосилися піти в армію. Був закон про мобілізацію, але люди добровільно пішли захищати Україну, зазначив Зеленський. Так, у 22-му році люди пішли добровільно, всі йшли добровільно захищати землю. Але коли побачили, що коїться, з корупцією, до речі, пане президенте, і що вийшло? Ви перейшли до чого? До бусифікації. І ви про це все прекрасно знаєте. Всі ви знаєте там про це все. І не треба говорити, що поодинокі випадки. Це просто цинізм. Ну. Він додав, що порушення під час мобілізації не є масовим явищем. Україна чітко показує, що вона постійно бореться з такими аспектами, але це поодинокі випадки. Це не масове, це важливіше, і це слід зменшувати щодня, наголосив президент. Ну, тут говориться, що жінок будуть мобілізувати. Жінок просять з'явитися в ТЦК, кого чекає в першу чергу. Мають медичну або фармацевтичну освіту, закінчили професійно-технічні фахові передвищі або вищі навчальні заклади, придатні до служби за станом здоров'я і віком. Уже і за жінок говорять, шановні українці. От такі бачення у нас у депутатів про мобілізацію і у нашого президента. Депутат говорить, що викрадають людей, бусифікують, уже нема кому працювати, а президент говорить, що це поодинокі випадки, порушень немає. Все добре. А корупція це взагалі, ну це не на часі, ні. Ну, все добре. А аби, пане президент, менше було б корупції, було б чим заплатити і нашим захисникам, дай Бог їм здоров'я, більшу зарплату, а не платить, коли їх вивели за штат 650 гривень. До речі, де взялися ці 650 гривень, так ніхто і не каже. Вивели за штат все, він після поранення, він натерпівся всього тому. 650 гривень. І на роботу не підеш, і не звільняє його ніхто. Йому 650 гривень платять, пане президенте. А ви говорите, що корупція не на часі.
Та би не було цієї корупції, ви б заплатили йому ті 20 тисяч, і він би міг лікуватися, тому що їх ніхто не лікує, коли їх вивели за штат. Корупція не на часі. Ну от я ж говорю, що депутати наче живуть в одному світі, а президент в другому. І як, і куди. Ще раз повторюю, що я ні до кого, ні до чого не призиваю і не закликаю. Я просто доношу новини і все. І це сугубо моя думка. У нас скільки тисяч поліцейських, які повинні йти захищати нас з вами. У нас скільки військових пенсіонерів, яким ми платили за те, щоб вони нас з вами захищали. Але вони бистренечко свалили і сидять в тилу, вони пенсіонери, все. Вони не будуть. Ні, ви що, хай йде тракторист Віталька, комбайнер Віталька, токар Сергій, електрик Пашка, чи ще хто там. Ну тільки не ми. Ні, ні, ні. Якось так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. У мене на даний момент все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог, що це все скоро закінчиться. До речі, він зустрівся на похороні Папи Римського з Трампом. Будемо слідкувати, що там буде. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам не тяжко. Поставте вподобайку. Дасть Бог, все буде добре. Всім пока-пока. Бажаю всім здоров'я.